Привіт! Нагадаю вам, у минулому відео ми поламали нашу програму. Тепер вона просто не відкривається. Запускаємо її і бачимо, вікно ніби пробує відкритися, але одразу закривається ще раз. І ви бачите, те саме, не відкривається ніяк. Це означає, що десь на етапі виконання вашого коду відбувається exception. І ми його вже вчили в курсі про Kotlin. Якщо не знаєте, ось тут ознайомтеся. Що таке exception взагалі? Замість того, щоб просто сидіти зараз і будувати гіпотези, згадувати, що могло піти не так, що ви поміняли в вашому коді, краще просто вичитати логи вашого емулятора або вашого справжнього фізичного девайсу, і там буде той exception, який ви шукаєте. І там буде хороша підказка, куди саме хоча б дивитися. Оце вміння на етапі навчання, на етапі перших років до кінця професійної кар'єри читати exception и і фіксити їх, воно є ключове. Спочатку вам буде воно даватися важче, потім легше, а зараз перший крок у цьому. Так що давайте вичитаємо логи і пофіксуємо нашу помилку. Як ви вже знаєте, мабуть, логи можна читати ось тут, в logcat. Відкриваєте. Так, стирає все для чистоти експерименту. Тут теж все має бути у вас пусто. Переконайтесь, що є обраний саме ваш емулятор. Інколи логів не видно, тому такий баг на Android Studio, тому потрібно ще раз його вибрати. От просто клікнути тут, бачите, логи з'явилися, вони оновилися. І тут є куча системних логів. Вам треба вичитати ваш exception. Як? Добре, логи ви відкрили, запускаєте вашу програму. Є. Програма пробувала з'явитися і одразу впала. То означає, що десь є збереження логів вашої помилки. Ви можете просто отак шукати, аж поки не побачите багато такого червоного, це буде означати, що це exception. І швидше всього він стосується вашої програми. Тут може бути ще exception в інших програмах цього пристрою. Але ви можете розпізнати, що це стосується саме вашої програми, як ось тут назва процесу або застосунку програми, якій належить той exception. Назва вашої програми збігає з тою, якою ви вказали в Gradle. Ось тут відкриваєте Project, First Up Gradle, і тут є Application ID. Ваше, ваше. Можете читати. Другий спосіб, яким завжди користуюсь я, просто тут в фільтрі, щоб не вичитувати там всі логи, їх може бути дуже багато, вводити fatal. Завжди в exception, коли додаток просто падає, кришає, Є слово fatal, ось таке. Fatal exception або exception, можете вводити як хочете. Я ввожу fatal. І бачите, мені одразу фільтрує всі логи і показує тільки ті, де були exception. І тоді я вишукую свій exception, який стосується мого застосунку. Знайшли exception. Ура! Тепер давайте його читати. По-перше, багато незрозумілого тексту. Я вас заспокою, більшість з того тексту вам не потрібно розуміти і читати. Зазвичай exception виглядають більш-менш однаково. Ви шукаєте фразу caused by, що означає спричинено чим. Ось, і тут буде ключове те, що вам потрібно. Caused by. Null pointer exception. Attempt to invoke virtual method. Get shared preference. On a null object reference. І більше того, недалеко від caused by рядка буде знаходитися отакий синій рядок, який буде вказувати конкретно на рядок коду у вашій програмі. Той код, який ви написали самі. Тут каже, що у вас є отака-то проблема, і вона знаходиться в рядку 33. Ну, скажіть, погодьтеся, доволі таки непогана підказка. Дивитесь 33 рядок і бачите, що у вас тут. У вас тут ініціалізується в рамках класу змінна класу SharedPreference і викликається функція getSharedPreferences. Знову вичитуємо і пробуємо зрозуміти. Null pointer exception. Attempt, перекладаю, спроба викликати метод, який називається в класу SharedPreference, а функція метод називається getSharedPreference. Дивимося, ми його викликаємо дійсно. Читаємо логи до кінця, посилання на об'єкт, який є null, нульовий. І ви вже знаєте з одного попередніх відео котлінівського курсу мого, що якщо ви пробуєте викликати функцію об'єкта, який є null, то буде null pointer exception. Або не знаєте, забули, тоді просто загугліть ось цю помилку, цей рядок у інтернеті. І швидше всього натрапите на якесь рішення. Я знаю вже рішення, тому одразу вам його поясню і буду його фіксити. Значить так, трошки вникну глибше в проблему. Що є null? Ми ж викликаємо функцію просто ні до якого об'єкту. Це так здається, що ми викликаємо getSharedPreference в пустоті. Насправді ми викликаємо цю функцію для об'єкту this. А this, нагадую, це що? Це посилання на наш теперішній об'єкт, в якому ми знаходимося. А це що? Це main activity. Іншими словами, в момент виконання даного коду 33 рядка наше activity ще не є до кінця ініціалізоване. Поясню вам такий момент. Спочатку, яким чином створюються змінні в пам'яті?
І в якій послідовності виконується код, коли ми запускаємо нашу програму на Android. Спочатку спрацьовує не onCreate, а спочатку ініціалізовуються змінні класу shared preference, key for number і так далі нижче поїхало. У нас більше їх немає, тому тільки ті дві. А тоді вже спрацьовує onCreate і викликаються всі наступні функції вже в тілі функції onCreate. Ми можемо користуватися функцією, ми можемо отримувати shared preference лише після того, як функція onCreate нашого Activity вже була викликана. Тобто, коли наше Activity this вже є повністю ініціалізоване. Відповідно, як пофіксити? Правильно, ну, для початку, для читабельності перенесемо наші змінні класу на початок нашого класу. А тепер ми створюємо змінну shared preference, і виклик функції getSharedPreference нам треба викликати лише після onCreate. А коли це зручно зробити? Це зручно зробити всередині в тілі onCreate. Тому спочатку тут нічого в нас не буде. А коли вже викликалась функція onCreate, ми в shared preference, ту саму змінну, зберігаємо об'єкт shared preference. This, до речі, не обов'язково. Якщо ми не викликаємо this, тоді по замовчуванню ми звертаємося до функції даного класу this. Тут помилка, тому що в Kotlin ви не можете просто так створити змінну і не присвоїти їй ніякого значення. Хіба що ви можете зробити її null. Присвоїти їй null. Ми зробили тип nullable і присвоїли спочатку null. Тобто, коли запускається ваша програма перший раз, тоді ініціалізується ця змінна. Спочатку просто виділяється місце для тої змінної типу shared preference, але в ній нічого не буде. Вона буде просто null. І, до речі, якщо ми спробуємо щось до цієї змінної, ось тут викликати якусь функцію, буде exception, знову ж таки, null pointer exception. Тому що ми ще не встигли її ініціалізувати. Ми можемо викликати функції до shared preference тільки після того, як воно вже не дорівнює null. Ось. А після 19 рядку наша shared preference змінна вже не є null, тому що ми гарантовано присвоїли їй вже shared preference. Тут можна викликати getSharedPreference. Добре, так як ми зробили тип змінної shared preference nullable, тут бачите помилка main activity, і ми дивимося, що нам підказує воно. Нам підказує Android Studio, що ти пробуєш небезпечну штуку. По-перше, це викликати якусь дію, якусь функцію до змінної, яка потенційно може бути null. Тому ми просто ставимо знак питання, що означає, ну, якщо null, тоді не викликай просто цієї функції, а якщо не null, тільки тоді викликай її. Відповідно, таким чином ми уникаємо null pointer exception в цьому рядку. Оскільки ми тут припустили, що shared preference може бути null, то тепер і editor може бути null. Правильно?
Так що маємо поставити знак питання також і до editor а. Так, цей момент, напевно, треба буде роз'яснити початківцям. Угу. Чому editor став null ом? Дивіться, звертайте увагу ось тут на знак питання. Я ставлю два знаки оклику, не null. Ставлю знак питання, null. Як програма буде виконуватися? Програма заходить сюди і дивиться, якщо shared preference не null, тоді викликається editor, тоді проблем немає, і editor не буде null, він буде нормальним. Але якщо shared preference буде null, наприклад, ми забули її shared preference ініціалізувати, тоді ми автоматично переносимо відповідальність на editor. Ми кажемо, якщо shared preference був null, то ми не викликаємо цієї функції, значить edit, функція, яка повертає editor, не викликалася, а значить змінна, яку ми тут пробуємо ініціалізувати, не має ніякого значення, і вона стає null ом. Таким чином, ми просто, не опрацювавши нормально null, тут переносимо його на editor. Добре, тепер editor може бути null, тому ми також, якщо зробили фактичну перевірку, якщо він не null, то викликається така-то, така-то функція. Але ми, от програма невелика, ми можемо передбачити з великою долею ймовірності, що editor і shared preference ніколи не буде null, тому що ми точно гарантовано на початку onCreate присвоїли shared preference якесь значення. Тут також функція getNumber викликає shared preference, і тут теж та сама проблема, він може бути null. Ставимо знак питання, перевірку фактично. Що ж, і тепер ми делегували опрацювання nullable на number. Ні, давайте ми тут для простоти зараз зробимо те, що робити не можна, просто нікому цього не кажіть. Поставимо два знаки оклику. Таким чином ми кажемо, будь-що, я переконаний, що shared preference не буде null. А якщо буде, то нехай кришає, і мене не цікавить. Хоч ми так зробили, ми зробили це небезпечно, але тепер нам не потрібно опрацьовувати nullable на числі number. Добре, давайте запустимо нашу програму і подивимося, чи все виконується вірно. Є, програма запустилась, ура! Чи вона працює? Збільшуємо, виходимо кнопочкою Back, шукаємо її ще раз, де вона є? First Application, виносимо на робочий стіл і відкриваємо заново. Є, наше число збережене. Ми пофіксили наш exception. Повторюю ще раз, бо це важливо. Особливо на початку ви будете майже на кожному кроці, хтось частіше, хтось рідше, стикатися з exception ами. Ваша програма буде падати, ви не будете знати чому. Але ми люди, ми не можемо писати код без помилок, чи ми джуніори, чи ми сіньори. Що ми можемо зробити, це розвивати вміння дебажити Читати logcat, знаходити нашу помилку, гуглити, питатися в колег і фіксити. Тому розвивайте стійкість перед exception ами, коли щось не вдається, коли робите помилки. Пам'ятайте, що в цей момент ви розвиваєте критичний skill, вміння виправляти ці помилки, читати логи, вишукувати рішення. А ми продовжуємо працювати. Побачимося в наступному відео. На зв'язку.